Термогігрометр mt903 призначений для вимірювання температури і відносної вологості навколишнього повітря. Діапазон вимірювання температури від -30 до 70 градусів Цельсія, відносної вологості від 0 до 100%. Живиться термогігрометр від 9-вольтової батарейки типу Крона, має гніздо 1/4 дюйма для встановлення на штатив. Функціонал кнопок. Увімкнення, підсвічування дисплею, можливість фіксувати на екрані поточні виміряні значення. Для цього слід натиснути кнопку Max-Min. Hold. Зафіксували. Ще раз натиснути коротко. Зняли фіксацію. Є можливість переглядати максимальне мінімальне значення, виміряне з моменту останнього увімкнення приладу. Для цього слід затиснути і потримати кнопку Max-Min. Максимальне значення. Тепер коротким натисненням кнопки Max-Min переглядаю мінімальні, максимальні, мінімальні. Щоб вийти з цього режиму, знову треба затиснути і потримати кнопку Max-Min. Вийшли з цього режиму. Вимкнення приладу. Якщо з приладом нічого не робити, він через декілька хвилин вимикається автоматично. Якщо є потреба змінити одиниці виміру температури з градусів Цельсія на Фаренгейт або навпаки, слід, коли прилад вимкнений, затиснути кнопку Max-Min і увімкнути його. Градуси Фаренгейта. Аналогічно, щоб повернути це до Цельсія, градуси Цельсія. В термогігрометрі передбачена можливість калібрування по відносній вологості. Таке калібрування здійснюється в спеціальних акредитованих лабораторіях.